Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Кілька хвилин тому ворог атакував Запоріжжя. Відомо, що є влучання у житловий будинок. На місці виникла пожежа. Тож до відбою тривоги, будь ласка, будьте у безпечних місцях. Ми продовжуємо збирати інформацію і деталі цієї атаки розкажемо вже у наступних випусках. Поки ж переходимо до інших новин. Вчора ввечері росіяни вдарили по школі в одному зі спальних районів Запоріжжя. Дрон «Молнія» влетів у вікно на другому поверсі, де розташований центр молоді. У будівлі вилетіли вікна та двері, подекуди пошкодило стіни та стелю. На щастя, обійшлось без постраждалих. Діти в момент удару були вже вдома.
На місці служби все приїхали дуже швидко, спрацювали чітко. Зараз ну, тут сміття, це, це у нас по плану на завтра, прибирання сміття на завтра. І завтра, післязавтра вже домовленість є, що будуть зашивати вікна, пошкоджені і двері. І це зараз ви бачите, це, це, це територія центру молоді. Це відокремлений підрозділ, Центр молоді та школярів Комунарського району. Це прийшли робітники, допомагають звідсіля. І мої тут. Оце якщо кому цікаво, що таке руський мір, то ось його обличчя побачити можна тут.
Пізніше вночі ворожий безпілотник влучив в одне із приватних підприємств. Пошкодило дві вантажівки. На щастя, ніхто не постраждав. Разом з тим тероризували еф пі ві-дронами і Біленьке та Приморське, а з ер ес зе ве ворог крив Розумівку.
Упродовж доби окупанти завдали шістсот сімдесят шість ударів по дев'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло дев'яносто дев'ять повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Тим часом в районі Приморська на окупованій частині області сили оборони знищили склад паливно-мастильних матеріалів сімдесят шостого підрозділу росіян. А на Запорізькому напрямку легіонери підрозділу «Свобода Росії» перерізали залізничну гілку, що веде до залізорудного комбінату, звідки окупанти постачали сировину у Крим та перерозподіляли військову техніку. Згодом вдарили і по самій техніці. За добу на Запорізькому напрямку сили оборони відбили понад чотири десятки ворожих атак. Росіяни більше двадцяти разів намагались прорватися на Олександрівському напрямку, три рази на Оріхівському та зо два десятки разів в районах Гуляйполя та Добропілля.
За минулу добу авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили три райони зосередження особового складу, три пункти управління та один артилерійський засіб російських загарбників.
Поліцейські евакуювали жителів Гуляйполя, які ніяк не могли виїхати через постійні обстріли. Людям довелося пішки пройти десять кілометрів, аби дістатися відносно безпечного місця. Серед евакуйованих жінка на інвалідному візку.
Люди, які виходили з Гуляйполя, то ми їх забрали сьогодні. Також одну людину з Верхньої ТЕЦ. На жаль, одну машину втратили. Ми були разом з поліцією Гуляйпільської, Гуляйпільського відділу поліції. Вони були, їхали першими, і F P V-дрон влучив в машину. Слава Богу, всі живі.
Ще приблизно тисячу дітей примусово евакуюють із Запорізького та Пологівського районів. Про це повідомив очільник Запорізької О В А Іван Федоров. В області розширили зону обов'язкової евакуації. Все тому, що збільшилась дальність польоту російських дронів. Перелік міст та селищ згодом опублікують на офіційному сайті обладміністрації.
Ворог застосовує все нові й нові засоби, якими може поцілити по нашій інфраструктурі. Наприклад, вже не перший день ми бачимо застосування ворогом дронів «Молнія» на оптоволокні, які можуть летіти на тридцять-тридцять п'ять кілометрів. Бойовий заряд невеликий, але він точно може завдати шкоди як будівлям, так і людям.
Смертельна Д Т П сталася надвечір вісімнадцятого грудня поблизу села Люцерна. На перехресті траси Харків-Симферополь та вулиці Радгоспна зіткнулись Славута та Хонда. двадцятитрирічна водійка та п'ятдесятип'ятирічна пасажирка ЗАЗу загинули на місці. У салоні авто було немовля, його госпіталізували. Водія Хонди та малолітніх пасажирів також доправили до лікарні. Нині поліція з'ясовує обставини та причини аварії. Бокс – це не лише про перемоги, це про характер, витримку та вміння тримати удар. У Запоріжжі провели турнір, який присвятили полеглим військовим. У десяти поєдинках зійшлися діти із Запоріжжя, Мелітополя та Кушугумської громади. Більше подробиць знає Валерія Гетьман.
Валерії чотирнадцять років. Чотири роки її життя – це тренування, ринг і постійна робота над собою. Для неї ці змагання не просто забавка, а шанс показати себе.
Буде потужно. Сподіваюся, що будуть дуже яскраві поєдинки, буде на що подивитися, а також ми отримуємо дуже великий досвід.
У дитячому боксі важлива не лише сила. Вирішальними стають витривалість та вміння мислити тактично, як на рингу, так і в житті. дванадцятирічний Руслан робить ставку і на швидкість.
Коли якийсь сильний боксер б'є, тоді ти можеш більше ударів нанести і очки забрати, і уйти, щоб по тобі не попали. Важливіше все всього витривалість і е, характер, щоб якщо тобі, наприклад, попали, ти в нокдауні піднявся і добив боксера.
До вирішального турніру юні боксери Кушугумської громади готувались кілька тижнів. На ринзі ж у спаринг виходили діти від дев'яти до шістнадцяти років.
Ми спочатку готувалися більш на фізичну підготовку і потім плавно переходили до навчально-тренувального комплексу, це відпрацювання техніки. Готувалися ми дуже довго, тому що ці змагання декілька разів переносились.
Попри складну ситуацію у Кушугумській громаді, турнір таки провели на базі Мелітопольського спортклубу. В усіх десяти поєдинках перемогла дружба.
Одна команда з нашої громади Кушугумовської, потім одна команда «Крос» міста Запоріжжя і одна команда з міста Мелітополь. Турнір присвячений хлопцям, які загинули, захищаючи Україну з Кушугумовської і територіальної громади, і хлопцям, які захищали місто, ну, захищали місто Запоріжжя, щоб діти пам'ятали наших героїв.
Кожен з учасників отримав медаль, а найкращі серед юних боксерів дістали ще й подарунки у вигляді спортивних сумок. Валерія Гетьман, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Художниця Зан... Жанна Кадирова представила масштабний мистецький проєкт «Ліс». Він присвячений екологічній катастрофі після підриву росіянами Каховської дамби у дві тисячі двадцять третьому році. Робота над проєктом тривала два роки. У його реалізації допомагали кіноархів Довженка-центр у Києві та Національний заповідник Хортиця. «Ліс» поєднує відео, фото та виставковий формат. У центрі інсталяція човна, який встановили торік на колишньому рівні води зниклого водосховища. Нині він ніби тоне в густих заростях нового лісу. Проте ця територія залишається замінованою та стає все ближчою до лінії фронту, каже місткиня. Зйомки для проєкту відбувались неподалік острова Хортиця. Відео показує, як природа змінюється після техногенної катастрофи.
Я створила цей, ну, умовно поетичний образ човна, який колишиться на хвилях молодого лісу, як, умовно сказати, приманку для розглядання серйозних питань. В першу чергу, це історія Великого Лугу, це про те, що було до Каховського водосховища. Потім про знищення і про трагедію цих регіонів, які були затоплені після підриву дамби.
І це одна з тих наших опор. Наша культура, наше нове, наше сучасне, те, що ми транслюємо світу, що ми не просто мовчимо або плачемо, а ми показуємо свою силу за допомогою кожного нового культурного продукту і проекту. Тому дякую вам.
Окрім Запоріжжя, проєкт «Ліс» Жанна Кадирова вже представляла у столиці Фінляндії. Також виставка триває в польському Білостоці, а в січні проєкт побачать і в Берліні. В рамках виставки також представлена мапа «Великий Луг Запорозький у дев'ятнадцятому столітті» – одне з небагатьох візуальних свідчень первісної краси берегів Дніпра до їх затоплення. Ідея створення роботи належить Олегу Власову.
Карта – це Великий Луг Запорозький до його затоплення, це у дев'ятнадцятому столітті. Вона зроблена на основі різних декількох карт дев'ятнадцятого століття і початку двадцятого, коли Великий Луг ще був. Я зробив цю карту в першій половині десятих років, десь ну, три роки над нею працював. Мене вражає навіть не стільки сама виставка, а те, що вона побувала за кордоном у багатьох країнах, і те, який резонанс вона мала.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через телеграм-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.